Богородице Діво, радуйся, вітаю тебе, пренепорочна Діво. Цими словами, якими поздоровив тебе колись Архангел Гавриїл у Назареті. Ти повна ласки, бо з тобою Господь. Всевишній підніс тебе до найбільшої гідності в небі і на землі, бо вибрав тебе матір'ю свого Сина. Ти одна з-поміж жінок вибрана до такої гідності. Тебе славлю, тебе величаю, тобі честь віддаю, донько предвічного Отця, мати Божого Сина, обручниця Святого Духа. Помимо такої гідності, ти, Пресвята Діво, така покірна, що називаєш себе Божою слугинею. Тож молю тебе, навчи й мене тої найбільшої чесноти, смирення. Проси мені ласку, щоб я могла лише тим величатися, що я твоя слуга, а коли буду твоєю вірною слугою, тоді буду виконувати Божу волю в усьому і через те буду учасницею Божої слави в небі. На це надіюся, цього тебе сьогодні гаряче прошу. Амінь. Преблагословенна Богородице, наповни наші серця милосердям і любов'ю до Бога, щоб ми дякували Тобі, о Царице, і підносили свої серця та молитви до Господа. Отож поспіши направити наші помисли до єдиної правди та любові, до Небесного Творця. І своїми молитвами проси у Нього прощення наших провин, бо їх не злічити, щоб наші душі зігрівалися Божою любов'ю та прославляли Його навіки. Амінь.